Сніг падав тихо, ніби хтось зверху намагався вкрити землю ковдрою мовчання. Саме в той день Олександр отримав свій останній наказ і прийняв його як присягу на все життя. Кінець грудня сорок четвертого року. Закарпаття. Гори Карпати стояли застиглі, наче кам'яні стражі, вкриті товстим шаром снігу і туману. Ліс шумів глухо, а холод стискав кістки не лише фізично, але й емоційно. Повітря пронизувала невизначеність. Військова частина, де служив молодший лейтенант Олександр Довгань, щойно втратила зв'язок із головним командуванням. Ситуація на фронті змінювалася швидше, ніж встигали надходити новини. Ворог наступав, союзники відступали, лінії фронту розмивалися, мов розмоклий крейдяний малюнок під дощем. Того вечора начальник гарнізону, обертаючи між пальцями потріпану мапу, видав останній наказ тримати позицію. Не здаватися, чекати подальших вказівок. Навіть якщо зв'язок буде втрачено, діяти згідно з останнім розпорядженням. Олександр кивнув. Йому було двадцять два. Тонкий загартований юнак із суворими рисами, які ніби були вирізьблені самою війною. Його батько загинув на фінському фронті, коли Олександр був ще дитиною. Мати, яка працювала вчителькою, померла торік від запалення легень. У нього не залишилося нікого, крім присяги. За кілька днів частина залишила гори. Хтось отримав нові призначення, інші – можливість відступити до безпечніших регіонів. Залишився лише Олександр. Не через наказ, а через переконання: хтось має залишитися. Хтось має тримати цей рубіж, хоч би що було написано на мапах. Він облаштував тимчасове укриття під скелею, де колись був спостережний пункт. Щоночі він запалював маленький вогонь не щоб зігрітися, а щоб пам'ятати, що живий. Його світ звузився до ритму гір, день спостереження, ніч, тиша, сніг, думки. З кожним тижнем новини ззовні надходили все рідше. Газети, що пролітали з вітром, розповідали про нові союзи, угоди, відступи. Але Олександр не довіряв паперу. Може, це ворожа дезінформація? Він сам обірвав дроти зв'язку, що вели до польового телеграфу. Знищив приймач, закопав документи. Для нього реальністю залишався лише один наказ – не здаватися. Його дні були сповнені ритуалів: перевірити схованки, очистити гвинтівку, записати в блокноті рівень снігу та напрямок вітру. А ночі зустрічі з минулим. У снах він бачив матір, яка поправляє йому комір і тихо каже: «Тримайся, сину, Україна потребує тебе». У лютому сорок п'ятого року сталася перша внутрішня криза. Олександр знайшов тіло невідомого солдата і поряд з ним мапу.
На мапі червоним маркером було написано: «Війна завершена, здайте зброю». Він тремтів, пальці не слухалися, очі палали від образи. Це зрада, маніпуляція. А може, це правда? Він цілу ніч сидів біля багаття, читав і перечитував той аркуш, і врешті вирішив спалити його разом із сумнівами. Якщо це пастка, я не впаду в неї. Олександр почав вести щоденник. Не для себе, а наче для того, хто колись знайде його тіло. Писав не про політику, не про фронт, а про вітер, ліс, зміну пір року, сни. Кожна сторінка – сповідь людини, яка залишилася вірною, хоч світ змінився. Він навчився виживати з мінімуму, ловив зайців, збирав гриби, розводив вогонь навіть у дощ. Але найбільшим випробуванням була не природа. Найстрашнішим був самотній голос у голові, що шепотів. Може, все давно скінчилось. Навесні сорок шостого року Олександр спостеріг із пагорба за селищем у долині. Люди садили картоплю, співали веснянки, діти сміялися. Хіба так виглядає окупація, промайнуло в думках. Але серце заклякло. Він згадав батька, як той не вірив радянським листівкам, і вирішив: ні, я маю триматися, хоч один має залишитися вірним. Роки минали, а він все ще був там, вивчив кожен куток лісу, навчився мовчати навіть із собою. Його життя стало медитацією: вірність без глядачів, боротьба без оплесків. Минав рік за роком. Люди забули війну, забули й того, хто все ще тримав позицію. Та в гущавині лісу під скелею світло все ще мерехтіло. А десь за кілька десятиліть серед нової генерації з'явиться той, хто знову увійде до лісу і натрапить на незвичні сліди. Коли хтось живе поза часом, роки зливаються в одну довгу тишу. Та навіть у мовчанні часом лунає крок маленький, людський, але важливий. Після тієї зими, що стала для Олександра початком нового життя, настав довгий період спостереження. Не війни, а саме спостереження. Він уже не відраховував дні, не рахував весни чи зими, лише фіксував: сьогодні дерева зацвіли на кілька днів раніше, ніж минулого року. Нижче в долині село Великий Березний поступово поверталося до звичайного життя. Після війни люди садили поля, лагодили дахи, одружувалися, хрестили дітей. А десь вище в лісі, серед старих буків і вічно зелених ялин, жив він тінь, що спостерігала. Житло Олександра було схоже на гніздо, продумане тихе, заховане від чужих очей. Дерев'яна стіна з кори, дах із гілок, тонке ложе з трави і вовни.
Готовий на зиму запас сушені гриби, лісові ягоди, сіль, яку він дістав із залишених військових баз ще на початку. Щоранку він перевіряв периметр. Потім спускався до струмка, де збирав воду, і молився мовчки не до Бога, а до простору, що дозволив йому жити. Він не говорив уголос. Його слова оселилися в щоденнику, який він продовжував вести дрібним охайним почерком. Одного серпневого дня він побачив щось незвичне. Маленька постать дитина, хлопчик років восьми, повільно піднімалася стежкою вгору. На голові кепка, в руках кошик. Олександр завмер, спостерігав із-за дерева. Хлопчик зупинився, озирнувся, поклав на пеньок шматок хліба, яблуко і загорнуту в хустинку пиріжку. Потім мовчки розвернувся і пішов униз. Наступного дня хлопчик знову з'явився. І знову те саме. Без слів, без поглядів, лише жест. І в той момент серце Олександра стислося. Чи це пастка, чи доброта? Він не торкався їжі перші три дні, але на четвертий узяв хліб, обережно, ніби торкався чогось священного. Хлопчик приходив кілька разів на тиждень, завжди без зайвих рухів, з тією самою тишею в очах. Олександр не намагався заговорити. Він сприймав це як знак не людське милосердя, а тонке визнання його присутності. І хоч це були лише кілька жестів, кілька пиріжків і яблук, для нього це стало єдиною ниткою, що зв'язувала його з життям. Інколи він залишав хлопчику камінчик у формі серця або пір'їну. Вони не обмінювались словами, лише тишами. Так тривало літо, потім осінь. І з приходом зими стежка стала слизькою, сніг ховав усі сліди, але хлопчик все одно з'являвся. У березні, коли сніг почав танути, Олександр прийшов на звичне місце, але пеньок був порожній. Наступного дня знову нічого. І так тиждень, потім два. Він чекав, блукав стежкою. Уперше за багато років він пішов ближче до краю села, ховаючись за гіллям. Побачив лише старого пса на подвір'ї та розбиту віконну шибку. Не було ні кепки, ні хлопчика. Тиша. Він повернувся до свого укриття і сів біля багаття. Пиріжків більше не буде, та й тіней не буде, лише знову він і ліс. Олександр узяв дерев'яний ящик, той самий, у який раніше клав подарунки хлопчика, запалив маленьку свічку, поклав у нього камінчик серця і стару стрічку, що лишилася від хустинки. Потім закопав під великим дубом. Це було прощання. Не з дитиною, бо, можливо, той живий, а з самою думкою, що хтось ще пам'ятає про нього. Після цього він ще більше заглибився в тишу, говорив тільки з щоденником.
Вивчив нові маршрути, щоб уникати зустрічей. Тепер він не був частиною лісу, він був сам ліс. Сонце сходило і сідало. Білки носили гілочки, вовки вили по ночах, а він залишався. Минали роки. У долині з'явились нові будинки, нові покоління. Але в лісі ще жила одна історія, забута, але не зникла. І колись зовсім випадково чиєсь допитливе серце почне розплутувати нитку тиші. Коли історії мовчать, їх потрібно розшукати не у книгах, а у тиші, у випадкових знаках, у відлунні чиїхось кроків, по стежках, забутих часом. Саме такий слід розшукав Петро. Університетський автобус котився гірською дорогою, покритою пилом і ранковим серпанком. Усередині двадцять студентів із факультету історії Львівського університету, серед яких сидів і Петро Кравчук. Він мовчав, тримаючи в руках потертого зошита з написом «Нерозгадані історії Карпат». Цей зошит став для нього щоденником спостережень, мрій і здогадів. У дитинстві бабуся розповідала йому про лісового вартового, який ніколи не повернувся з війни, але живе у тиші гір. Інші вважали це вигадкою, байкою для дітей, але Петро вірив. Бо десь у серці щось шепотіло: не все вигадане є неправдою. Групу студентів розмістили у невеликій дерев'яній базі поблизу Великого Березного. Завдання було просте: за тиждень зібрати польові матеріали про місцеві легенди, опитати старожилів, описати побут. Іншим це здавалося звичайним відрядженням, можливістю посидіти біля вогнища і не писати контрольну. Але не Петрові. Його серце билося швидше кожного разу, коли він чув слово «зниклий партизан-самітник». У перший же день він пішов сам до села, щоб поговорити з бабусею Марією, єдиною, хто ще пам'ятав події сорокових. Бабуся Марія сиділа на лавці під вишнею і обережно тримала у руках фотографію пожовклу з потрісканими краями. «Отут він стоїть», – показала вона на стрункого хлопця у формі. «Не бачили його більше, казали, що пішов у ліси. Але я вірю, жив. Хтось залишав квіти біля хати. Може, то він?» Петро вдячно схилив голову. Його серце почало битися гучніше. Він знав, має знайти того, хто був лише тінню в чужих оповідях. На третій день експедиції Петро відокремився від групи і пішов у глиб лісу. Він мав лише мапу, компас і старий запис бабусі: за кам'яною аркою, праворуч між двома ясенами, буде стежка, що веде не до місця, а до тіні. Він ішов довго, тиша ставала щільнішою, і раптом серед моху побачив гілку, покладену не випадково. Поруч слід старого вогнища, торкнувся землі, ще тепла.
Значить, хтось тут є, не привид, людина. Наступного вечора Петро знову повернувся, цього разу з пиріжком і невеликою пляшкою з чаєм. Поклав усе біля сліду, де було вогнище, і відійшов. Затамувавши подих, чекав. Година, дві. І тоді легкий шелест. Хтось вийшов з за дерев. Постать висока струнка, в темному одязі, з сивиною в бороді. Очі насторожені, мов у звіра, але не злі. Олександр мовчки дивився на юнака. Петро не говорив, лише опустив голову і зробив крок назад. І тоді чоловік взяв пиріжок, поглянув ще раз і зник у тіні. Після тієї зустрічі Петро приходив щодня, залишав щось, часом їжу, часом вирізану з дерева пташку. Інколи сторінку зі своєї записної книжки з написом «Я вас бачив, я вірю в вас». Інколи знаходив відповідь не словами, а символами, камінчик, залишений рівно посередині, стрічка, що колись була військовою. Це була мова довіри, без розмов, але з глибоким розумінням. Через кілька тижнів Петро зважився, повернувся до Львова, віднайшов старі архіви і диво знайшов ім'я Олександр Довгань. Пропав безвісти сорок п'ятого року. І знайшов адресу старого офіцера, того самого командира, що віддав колись наказ тримати позицію. Петро написав листа. Довго, щиро, без пафосу, він досі там. І чекає, хоч сам цього не визнає. Командир мовчки читав листа, а потім довго вдивлявся у вікно. Уперше за багато років він відчув, що минуле кличе не як спогад, а як прохання повернутися. І він вирішив відповісти. Іноді, щоб змінити хід історії, потрібні не події, а слова. Ті, що промовляються без тиску, ті, що народжуються не з обов'язку, а з людського тепла. Командир Олександра Степан Михайлович Гриневич давно жив самотньо в передмісті Львова. Йому вже йшов вісімдесят п'ятий. Він щодня вставав о шостій, варив каву і переглядав пожовклі документи, які зберігав у скрині, старі рапорти, накази, фотографії хлопців, багатьох з яких уже давно не було серед живих. Коли прийшов лист Петра, руки старого затремтіли. Він читав його кілька разів, зупиняючись на фразі «Він досі тримає позицію, пане командире». Серце стискалося від провини. Він згадав того юнака з Карпат, який тоді, сорок четвертого, стояв, витягнувшись по струні, і слухав останній наказ без тіні сумніву. І він досі там, тридцять років. Степан Михайлович дістав з шафи стару військову форму, зберігав її як пам'ять. Приміряв.
Вона вже не сиділа, як колись, але запах грубого сукна все ще нагадував ті роки. Він уперше за десятки років зателефонував до Міністерства оборони не з проханням, не з вимогою, а з одним проханням організувати поїздку до Великого Березного. Неофіційно, тихо. Разом із Петром вони вирушили через тиждень. Старий командир сидів на передньому сидінні, дивився у вікно, а Петро вів машину мовчки. «Ви думаєте, він нас упізнає?» – спитав юнак. «Я не знаю», – відповів Степан, – «але я мушу бути там, навіть якщо він скаже мені мовчки: ти запізнився». Ліс зустрів їх тишею, та не мертвою, а уважною, як дихання перед молитвою. Петро йшов першим. Степан повільно, обережно, ніби боявся зламати щось невидиме. На галявині біля скелі вони зупинилися. Було ще рано. Туман стелився низько, сонце тільки-но починало пробиватись крізь гілля. «Він з'явиться», – сказав Петро впевнено. «Завжди приходить на світанку. Це як годинник у його житті». І вони чекали. Тиша була не гнітюча, швидше пронизана очікуванням. З-поміж дерев вийшла постать. Все той самий силует, худорлявий, трохи зігнутий, але ще з внутрішньою стійкістю. Олександр вийшов на галявину і зупинився. Його очі звузилися спочатку на Петру, якого він уже бачив, а потім на старому в формі. Він не повірив одразу. Підійшов повільно, зупинився за кілька кроків. Степан Михайлович зняв кашкет, ступив уперед і сказав: «Молодший лейтенанте Довгань, це я. Наказую припинити тримання позиції. Війна завершена. Ви вільні, синку». Олександр мовчав. Дивився просто в очі. У його погляді недовіра, біль, зламаний час. Я чекав, прошепотів. Я ждав, і не було нікого. Сльоза повільно скотилася по щоці, змішуючись з бородою. Я знав, що одного дня ви прийдете, але не вірив, що це станеться. Степан поклав руку на його плече. Вибач, ми всі пішли. А ти залишився, і я не забув. Ці слова були наче вода на висохлу землю. Олександр підійшов до схованки. Дістав свій старий щоденник, шматки форми, обгорілу фотографію з юності. Він склав усе у купу, запалив вогонь. Це не був гнів, це був ритуал прощання. З болем і з мовчанням, і з самим собою тридцятилітньої давнини. Він стояв, поки дим не піднявся вгору. «Я залишу зброю тут», – сказав він, – «але не забуду нічого». Степан і Петро запропонували йому повернутись до міста. Але Олександр похитав головою. «Я ще побуду тут, недовго, просто Попрощаюся з кожним деревом. І справді він ніби хотів обійняти простір, який був його домом, але в очах більше не було замкненості, лише спокій. Вони залишили його на тій самій галявині під деревом, яке пам'ятало його кроки. Але цього разу він залишився не як солдат, а як вільна людина. І світанок, що наставав, був не черговим, а першим по-справжньому новим. Він вийшов із лісу не як переможець, не як жертва, а як той, хто залишився. І залишався не для себе, а для інших. Люди цього не одразу розуміли, але згодом почали відчувати. Весна сімдесят четвертого року видалася особливо м'якою. Повітря в долині було насичене запахами землі, що прокидалися квітів, що тільки-но починали цвісти. Село Великий Березний, яке раніше видавалося Олександрові далеким і чужим, тепер зустрічало його мовчазною повагою. Він не повертався з тріумфом, лише спустився з лісу з невеликою торбою за плечима в тій самій військовій куртці, що була обережно залатана десятки разів. Люди дивились на нього з подивом, з обережністю, а дехто з благоговінням, як на живу частинку часу, як на пам'ять, що раптом ожила. Йому виділили маленьку хату на краю села. Колись у ній жив лісник. Вікна виходили на Карпати, а димар курився рівно, спокійно, як дихання старої душі. Олександр не потребував багато пічка, стіл, лава, скриня цього вистачало. Він не хотів телевізора, не розумів призначення холодильника, але навчився заварювати чай на електричній плитці. Щоранку він виходив на ганок, вдихав свіже повітря і дякував не комусь конкретно, а просто дякував за день, за спокій, за землю під ногами. Одного дня до його хвіртки підійшла дівчинка років десяти. Вона принесла кошики з пиріжками. Це мама передала, мовила тихо. Вона пам'ятає, як ви жили в лісі. Олександр кивнув, узяв лише один пиріжок і відповів: «Дякую. Але найкращий дарунок – це твоя усмішка». Відтоді вона приходила щотижня, то з пиріжками, то з малюнком, то просто помовчати. А іноді з бабусею, яка ще пам'ятала його батька. Дехто з села заходив подивитися на того самого солдата. Але Олександр не любив говорити про війну. Коли питали, казав просто: «Я не герой, я лише сторож. Усі спали, а я стеріг». Його слова стали крилатими. Люди повторювали їх на вечорницях в автобусі, навіть у місцевій газеті написали статтю «Сторож сну. Жива історія нашого краю». Журналісти хотіли взяти в нього інтерв'ю, пропонували зйомку для телебачення, але він відмовився. «Моя історія не для екранів, вона для сердець», – сказав він. І продовжував жити просто, садив картоплю, вирощував м'яту, слухав птахів.
Він навчився вишивати хрестиком повільно, зосереджено. Це було для нього як медитація. Одного вечора Петро прийшов у гості. Вони пили чай і з трав сиділи мовчки. «Чи ви колись шкодували?» – спитав юнак. Олександр замислився, потім повільно відповів. «Коли всі сплять, хтось має не спати. Не для себе, а для того, щоб день настав. Я не шкодую, бо завдяки цьому, я знаю, сон був спокійним». Це була відповідь не з книжки, а з життя. У перший день літа він узяв стару гвинтівку, загорнув у рушник і відніс до сільського музею. «Це не символ війни», – сказав він, – «це символ вірності». Працівниця музею плакала, приймаючи її. А поруч хлопець років п'ятнадцяти спитав: «А ви були хоробрим?» Олександр усміхнувся. Хоробрість – це не стріляти, це залишатись там, де всі йдуть, і не здаватися навіть тиші. І хоч роки минають, хтось все ще кладе квіти на лавку біля його хати. І діти досі просять батьків розповісти історію сторожа сну. Але настане день, коли ця історія стане не спогадом, а частиною внутрішньої пам'яті поколінь. Коли хтось іде з нашого життя, це ще не кінець. Особливо тоді, коли той, хто пішов, залишив після себе не мовчанку, а тишу, сповнену сенсу. Минуло кілька років відтоді, як село Великий Березний востаннє бачило старого чоловіка в залатаній формі, який щодня виходив із хати і вітався з лісом. Його хати більше не було видно з дороги. Виноград заплів паркан, а мох підступив до ганку. Але саме туди одного теплого серпневого дня прийшла жінка з донькою. Її звали Олена, їй було близько сорока. Вона була тією дівчинкою, яка колись приносила пиріжки до хвіртки, а сьогодні привела свою доньку, щоб розповісти їй історію. Олена сіла на лавку біля старої хати, що трохи похилилася, але трималася. Її донька Катруся розглядала вікна, торкалася пальцем дерев'яних стін, оброслих лишайником. «Мамо, а він тут справді жив?» «Так, доню, жив. Довго, сам, але не самотньо, бо в нього було одне вірність». А чому він ніколи не поїхав у місто? Бо він був на своєму місці. Він вважав, що коли всі йдуть, хтось має залишитися, і він залишився для всіх нас. Катруся зайшла в хату. Всередині порожньо, але чисто. На столі стара глиняна чашка, яка досі стояла на серветці, вишитій хрестиком. На підвіконні камінчик у формі серця. А на стіні, прямо над лавкою, вирізьблений ніжно напис «Хтось має не спати, щоб інші могли бачити сни». Катруся торкнулася цього напису, пальцем провела по літерах, і на її обличчі з'явилася тиха, уважна усмішка. «Мамо, а він не боявся?» Боявся, доню, але залишався. Боятися – це нормально, А залишатися – це сміливо. Чому його ніхто не забрав? Він не був загублений, він просто був сторожем, як світло, яке горить у вікні, коли ти спиш. Ти його не бачиш, але воно там. І саме завдяки йому тобі спокійно. Катруся мовчала, це було складно, але вона розуміла не головою, а серцем. Поки мама лагідно витирала пил зі столу, Катруся вийшла на ганок. Там на гілці старої яблуні сиділи два пташеняти. Одне ще з пухом на крилах, друге вже пробувало злітати. Дівчинка сіла навпроти них, не рухаючись. Потім прошепотіла: «Не бійтеся, я тут як він, я сторожу». Пташенята не злетіли. У скрині під лавкою Олена знайшла зошит. Старий, пожовклий, але з охайним почерком. Це був щоденник Олександра. Останній запис звучав просто: «Сьогодні я бачив, як дитина принесла пиріжок. Я не голодний, але я з'їв його не як їжу, а як пам'ять про те, що світ не зник. Він поруч, просто тихий». Олена поклала зошит у сумку, прикривши його вишитою серветкою. Потім довго стояла в порозі, не замикаючи двері. «Нехай дихає», – сказала вона тихо. Коли вони йшли назад до села, Катруся тримала в руках маленький камінчик, який знайшла під грушею. На ньому була подряпина, схожа на літеру «О». «Це його ім'я?» – запитала вона. «Можливо», – усміхнулась мама. «А може, обітниця. Що це? Те, що тримає людину, навіть коли світ змінюється. Хату на узліссі з часом знесуть, але лавку залишать. Діти сидітимуть на ній, і дорослі розповідатимуть історії, і якщо уважно прислухатися у вечірній тиші, можна буде почути, як крізь вітер лунає крок, не гучний, але впевнений, бо хтось все ще сторожить наші сни.